чотириста тридцять гривень оправа з жіночої колекції для пані, які не бояться додати до образу кольорів. Комбінована модель, тут метал у поєднанні з пластиком у дуже весняному кольорі, ось такий бусковий, але напівпрозорий, акцентовані куточки. Ідеальна форма, яка підійде як для постійного носіння окулярів, також для корекції зору на близ. Тобто можна встановлювати лінзи як на плюс, також на мінус і для корекції астигматизму. Метал у золотому кольорі виглядає просто неперевершено, має мінімалістичний завушник, він також на флексах і дають зручну посадку на обличчя. Рухомі носоупори тут можна підлаштувати в залежності від ширини вашого перенісся. Оправа розрахована на середнє і трошки ширше обличчя для жінок, дуже зручно сідає. І в таку оправу дуже гарно виглядають не тільки прозорі лінзи, а, наприклад, фотохромні, ті, що на вулиці будуть затоновуватись у сірий або коричневий колір, в залежності від того, які лінзи оберете, або навіть у фіолетовий. Вигляд матиме просто бомбічний. Замовити оправу або ж окуляри за вашим рецептом у цю модель можна онлайн у Телеграм або ж Інстаграм, контакти в шапці профілю. І для цього артикул моделі у коментарях.